Мої вітання, любі друзі! У мікрофон, як завжди, і сьогодні я хочу вам показати гайд про те, як відчинити двері на свинофермі на ничку в грі Stalker два. Насправді все дуже просто. Як ви бачите на мапі, то верхній ангар, він буде ключовим. Саме до віконця підходимо, стріляємо в замочок. Після того ми беремо, обходимо з іншої сторони цей ангар, заходимо вже в двері, які відчиняються, бачимо там генератор, його обов'язково вмикаємо, також вмикаємо важіль і біжимо вже до нички. Все дуже просто, але далеко не всі гравці, в тому числі я, одразу здогадалися, як відкрити ці дверцята. Сподіваюсь, цей гайд вам допоміг. Якщо так, вподобайка, коментар – це найкраща подяка. І, звісно, заходимо на стріми, вони кожного дня, проходимо сталкера на максимальній складності. Обов'язково підписуйтесь на канал. Всім добра, мирного неба, а кацапам горя та страждань.